Подобаються мені адекватні власники автомобілів. Бачить, що машина постояла два, три, п'ять днів, не продається, запитують чому, кажемо ціна. І відразу ціну знижено. Нісан РОГ вісімнадцятого року, тринадцять дев'ятсот на Імперії Авто. Такий крутий Нісан РОГ в синьому кольорі. Ціна починалась із п'ятнадцяти з половиною тисяч за отакого красавця. Глянемо в салон цього автомобіля. Що ми тут бачимо? Коробка варіатор, старт-стоп, екран, камера, кнопки на рулі, електробагаж і підігрів сидінь. Чисто, охайно, все виготовлено з якісного, з якісних матеріалів, чистенько. Видно, що автомобіль доглянутий від власника, не затяганий. З моїм зростом я просто розложився. З коліна відстань. Багато-багато місця, все чистеньке, охайне. Ти хочеш купити цей автомобіль, ціну знижено. чотирнадцять дев'ятсот на Імперії Авто. Цей Рог уже може бути твоїм.